Ой, який гарний будинок ти побудував.
Я виросту, я мрію стати будівельником. Я буду будувати будинки, школи, мости, дороги, а не з цеглинок лего, а з справжніх матеріалів.
А я мрію стати водійкою.
Ти ж дівчинка.
Ну і що ж, бувають водійки тролейбусів, автобусів, автомобілів, таксі. Це можуть бути сміливі, розумні дівчата.
А ким хочеш стати ти?
А ким хочеш стати ти?
Мені дуже подобається спорт та активний спосіб життя. Я хочу, я хочу допомагати людям бути здоровим та щасливим. Тому я хочу стати фітнес-тренером.
А хто такий фітнес-тренер?
Тренер – це той, хто завжди посміхається та надихає. Гарний тренер – це той, хто рано встає та займається спортом сам і показує іншим, як все правильно робити. Він, він уміє дружити з усіма і допомагає всім як справжній друг. Тренер як батарейка швидка, швидкий, веселий і ніколи не втомлюється.
О, так це ж цікаво. Може, ми зробимо свою фітнес-студію?
І будемо там тренуватись.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, до
В країні нашій стільки справ і все таке цікаве, а я професію обрала спортивну, незвичайну.
Ми за те, щоб у всьому світі були здорові були і батьки, і діти.
Ми за здоровий спосіб життя, ми за щасливе майбуття.